Чи будете, чи не будете ви вигідними для нас, вмірялися два роди, наскільки один одному підходили. Дівчина могла засилати сватів до хлопця. Жінка ворога – це був один із найпотужніших трофеїв. Мали ж вони по дві і по три жони. Весілля грають батьки для себе і для своїх родичів. Як правило, молодята нічого подібного і таких витрат, і такої гулянки не хочуть. Молода дівчина, готуючись до приходу сватів, мала вишити декілька десятків різних рушників. Тоді такому хлопцеві давався шанс. Він мав вкрасти дівчину і протримати її у себе 24 години. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця і сімейний психолог Тетяна Дугельна. Завжди, коли я наголошую, що я сімейний психолог, ви розумієте, що мова буде про сім'ю. Тож і сьогодні це не виняток. Сьогодні вам хочу розповісти про мудрість, про шлюб та сім'ю, про мудрість, якою володіли наші славні пращури, і яка до нас долинула через різні обряди довкола шлюбу, довкола весілля. І також на завершення сьогодні вам наведу присказки, прислів'я про шлюб, про сім'ю, щоб вас надихнути, зберігати свої стосунки сімейні, оберігати свій шлюб, щоб ніяка ні війна, ніякі вороженьки не дочекалися від нас, щоб ми зруйнували свою святиню, українську сім'ю. Тож, готові? Найбільше яскравих елементів в обрядах і в культурі ми бачимо саме довкола шлюбу. Я, досліджуючи цю тему, була здивована. Правда, я не знала, що у нас один із видів шлюбних відносин був такий, що дівчина могла засилати сватів до хлопця, і їй не дозволялося за будь-яких обставин відмовити. Це вважалося тяжким гріхом. Якщо дівчина посилала сватів до хлопця, до жениха, женихалася, то це могло бути, як правило, з однієї причини. Така дівчина вже могла бути вагітною, і тому хлопець мусив одружуватися. Хоча не завжди. Тож виходить, що наші сильні жіночки колись також і женихалися, і сватались, і, можливо, тому сучасні українські жінки не бачать нічого такого складного освідчитись в коханні першою.
Можливо, а можливо, і це нормально, якщо двоє кохають один одного, то яка різниця, хто перший зашле сватів? Аби шлюб склався, аби з любов'ю склалися ті стосунки, в яких потім народиться нова сім'я, народяться діти, і всі будуть задоволені тим, що отримали. Тож, шлюбні звичаї у слов'ян, вони досить цікаві. Нестор Літописець про це пише таке. Він вважав, що взагалі всі слов'яни, а ви знаєте, що були різні види слов'янських племен на території сучасної України за часів досліджень Нестора Літописця, всі племена, крім полян, які жили на відкритих територіях, вони були дикунами, так вважав Нестор Літописець. До речі, вважають, що він якраз і був полянином. От він писав, що саме поляни домовлялися про шлюб з батьками. Це були цивільні домовленості, це були сватання, це не було ніяких ігрищ на кшталт викрасти наречену, або якісь дивні, треба було приносити дари, або треба було щось таке, як дійство створювати, як наче йде якась ворожнеча між різними сім'ями для того, щоб отримати невістку і щоб відбулося весілля. Так от, що пише в своїх дослідженнях Нестор Літописець? Він пише таке. Поляни мали звичай своїх предків, тихий і лагідний, і поштивість до невісток своїх, і до сестер, і до матерів своїх. А невістки до свекрів своїх, і до діверів велику пошану мали. І весільний звичай мали вони, не ходив жених по молоду, а приводили її ввечері, а назавтра приносили для її родини те, що за неї дадуть. А древляни жили подібно до звірів, жили по-скотськи, і вбивали вони один одного, їли все нечисте, і весіль у них не було. А умикали вони дівчат коло води. А радимічі і в'ятичі, і сіверяни один обичай мали. Жили вони в лісі, як ото всякий звір, їли все нечисте, і срамослів'я було в них перед батьками і перед невістками.
І весіль не було у них, а ігрища межи селами. І сходилися вони на ігрища, на пляси і на всякі бісівські пісні. І тут умикали жінок собі, з якою хто умовився, таку і ухватив. Мали ж вони по дві і по три жони. Ось так от відрізнялися наші різні славні предки. Але звичаї були різні, але до нас з вами саме докотилися такі рештки ще дохристиянської обрядовості, які ми бачимо в таких фольклорно-етнографічних матеріалах, і ми бачимо в різних обрядах, ритуалах на сватанні, на зарученнях. Весілля – це окрема така постановка з величезним символізмом. І от саме часто ми бачимо, що до нас все-таки докотилася певний сценарій і обряди, які проводяться на весіллі, що вони імітують певну ворожість родів нареченого і нареченої, що як наче йде якась боротьба, як наче йде якась певна охота, і щось відбувається таке дивне, але врешті-решт всі мають залишитися, як то кажуть, задоволеними. В основі цієї, в принципі, демонстрації такої надуманої ворожості, як вважають етнографи, лежить така архаїчна ідея забрати чуже, присвоїти його, щоб пустити, як то кажуть, нову кров у свою родину, щоб жінка принесла якби для того роду, куди вона приходить, нові якісь якості, нові якісь звичаї і так далі. Хто взагалі традиційно керує обрядами весільними? Як правило, це свати або старости, які виконують певну таку контролюючу функцію між двома родами, які граються в умовно ворогів. А ви знаєте, що найбільше хотілося отримати при перемозі над ворогом? Отримати те, що йому належить. І жінка ворога – це був один із найпотужніших трофеїв. Тому в якійсь мірі оця гра така військова, вона десь, можливо, і є зараз в таких обрядах весільних, якщо ми говоримо, що ці обряди виконуються як належне. Ну, давайте трохи розберемо, як відбувається ця саме процедура, коли ця військова сфера перейшла в суспільну діяльність і перекинулася такими обрядами саме в весільні обряди. Ну, дивіться, перше, нареченого і наречену називають чомусь князем і княгинею. Чому? Ну, тому що частіше за все саме мали можливість святкувати люди, які мали достаток. Тому на весілля, ви знаєте, що завжди вкладалося найбільше і найкраще для того, щоб весілля було гучним і красивим. Ну, невже і зараз, в ці часи, ми не бачимо таких самих випадків, коли люди живуть досить помірно, але якщо одружуються діти, то обов'язково треба щось трошки більше, навіть надлишкове, щоб гарно запам'яталося це дійство. Я, чесно кажучи, не зовсім підтримую цю традицію, цю ідею. Я взагалі вважаю, що в першу чергу батьки мають почути, принаймні сьогодні сучасні батьки, почути, що хочуть діти. І, як показує практика, весілля грають батьки для себе і для своїх родичів. Як правило, молодята нічого подібного і таких витрат, і такої гулянки не хочуть. Можливо, було б по-іншому, якби розуміли сакральний символізм всіх обрядів, які супроводжують весільні ритуали. І от що ми маємо далі? Коли князь і княгиня домовляються, тобто свати домовляються про те, що князь і княгиня створять сім'ю, то потім у князя з'являється дружина. І ви знаєте, що жінку, яку чоловік обирає, з якою одружується, в Україні називають дружиною. На кшталт, знову ж таки, війську, з яким князь може йти до войовничих дій. Тобто в якійсь мірі дружина, жінка одружена, саме так називали одружену жінку, вона є прообразом війська, з яким князь іде до перемог. Подумайте над цим. Сватання, як правило, завжди проявляється в вигляді різних таких обрядів, які нагадують князівську справу, ну, наприклад, процес полювання. Ви пам'ятаєте, що коли ми з вами згадуємо, як відбувалося сватання, то це завжди так, що приходять свати і говорять, що у нас є товар, у вас є покупець, тобто да, у нас є князівна, у вас є князь, і от ми можемо зараз почати з вами домовлятися. Сватання, як правило, якщо воно завершувалось позитивно, то пов'язувалися рушники на сватів, і це такий предмет дуже сакральний рушник. При сватанні це символ зв'язку між поколіннями, між богами і людьми.
Є різні джерела, які вказують на те, що молода дівчина, готуючись до приходу сватів, мала вишити декілька десятків різних рушників на різні потреби. І для сватів це були окремі рушники. А для того, щоб мати придане, вона мала навишивати, наготувати, наткати, навишивати потім ще окремих на різні потреби рушників. І по цьому приданому вона дійсно була такою дуже якби бажаною невісткою. На заручини, як правило, приходили, і заручини – це такий собі акт певної торгівельної угоди. Чи будете, чи не будете ви вигідними для нас, вмірялися два роди, наскільки один одному підходили. І дуже часто було так, що дівчата, хлопці з різних суспільних ніж кохали один одного, і на заручинах батьки не могли домовитися. Ну, тому що, наприклад, дівчина була з більш багатої сім'ї, а хлопець з більш бідної. Тоді такому хлопцеві давався шанс. Він мав вкрасти дівчину і протримати її у себе 24 години. І через 24 години вийти з цією дівчиною, і вже ніхто не мав права відмовити йому в тому, щоб він на ній одружився. Ну, ось такі дивні звичаї були, а зараз ви знаєте, що ніхто нікого не краде. Якщо молодята захотіли жити, навіть до шлюбу, створюють громадянські такі шлюби, живуть, а потім можуть зареєструвати свій шлюб, а можуть і не зареєструвати. Щодо мене, як до сімейного психолога, я за зареєстровані шлюби. Чому? Я точно знаю, що реєстр і реєстрація шлюбу впливає і енергетично, і психоемоційно на якість стосунків, які формуються між чоловіком і дружиною. Принаймні, не дарма це було придумано, і це є таке суспільне правило, і це важливо, що би там не говорили сучасні молоді хлопці і дівчата, що немає значення, чи зареєстрований шлюб, чи ні, але це все має значення. Також, якщо ми, наприклад, подумаємо, поговоримо з вами про заручини, то під час заручин, до речі, дуже часто дарували сім'ї один одному якісь подарунки. І по подарункам було зрозуміло статки сім'ї. Ну, наприклад, сім'ї з різних якихось поселень і не знали достеменно, що там мають кожна сім'я. І тоді по подарункам могли зрозуміти, що ось який рівень у тієї чи іншої сім'ї.
Весілля взагалі справлялося в неділю. Це день сонця, це день свята, і тому святкували для того, щоб благословення вищі сили і сили світла дали сім'ї. А от у п'ятницю у молодої збиралися для того, щоб бгати коровай. Бгати коровай – це така ціла низка певних ритуалів, які мали бути зроблені. Коровай взагалі це надзвичайно стара, архаїчна, далеко дохристиянська обрядова їжа, наповнена повністю космічною символікою. І починаючи від того, як замішувалося тісто для короваю, треба було, щоб воду взяли на сході сонця з 7 криниць, щоб принесли борошно від семи млинів. Обов'язково, коли коровай замішували, оформляли різними фігурками, і вже він був готовий саджатися у піч, то посадити в піч його мав обов'язково якийсь чужий чоловік. До речі, таких чоловіків називали вірменами, тобто ті, які прийшли з іншого якогось місця. І от тоді оце все, коли виліплювався коровай, замішувався, виліплювався, саджався в піч, це все був певна імітація певного акту творіння, супроводжувалося, як правило, такими сороміцькими піснями, танцями жінок, які приймали участь. І приймати участь, до речі, могли тільки жінки з вдалою долею і чисті, у яких місячні в цей день вони не могли взагалі доторкатися до цього короваю. Тобто там ціла, ціла купа символізму. Вважається, що навіть ті самі яйця для короваю треба було взяти від 7 курок, тобто щоб обов'язково цифра 7 засвітилася. Звичайно, коровай – це і все довкола короваю, це саме акт народження, творіння, створення Всесвіту. І тому все, що стосується шлюбу і довкола шлюба, це дуже глибокий символізм, який хочеться вивчати, вивчати і розуміти глибше. Багато обрядів довкола різних процедур, які наповнювали шлюбні церемонії. Ну, наприклад, молодих, один із таких обрядів, його можна зараз побачити в селах, молодих коли вони вже прийшли до шлюбу, їх водять довкола певного гільця по колу, або водять по колу довкола столів. Чому? Тому що це такий, знаєте, певна імітація коловрату або сварги, або того, що все, що буде проживати ця сім'я, вона буде проживати в єдності, в гармонії, створювати нові світи. На весілля інколи ми бачимо, прикрашають гільце або таке дерево. З цим гільцем ходять свати, з цим гільцем потім відбувається весілля. Це образ світлового дерева, в яке вірили наші пращури, розуміючи, що світи, прави, нави і яви між собою об'єднані, і ця сім'я буде знаходитися саме під покровительством і під впливом всіх цих світів. Дуже багато цікавих речей ми можемо дізнатися, коли заглибимось, наприклад, в пантеон богів, які є покровителями шлюбу. І, наприклад, в Густинському літописі написано, що у слов'ян був окремо бог шлюбу і бог роду, як рід, як певний простір, в якому створювалися сім'ї і розросталися людські роди. Так от, до богу шлюбу відносили таке божество, як Лада або Ладо. Інколи ми бачимо в певних піснях, що говорять, що це не жінка, богиня мати Лада, а бог дідо Ладо. І дивно, чому раптом Ладо з'являється як образ саме чоловічого божества. І тим не менш ми маємо з вами зрозуміти, що в жодному вірші, в жодній поетичній, скажімо, гаївці, чи веснянці, чи колядці до нас дійшли певні знання про наших богів. І коли ми бачимо, що наші пращури називають богів шлюбу Ладо або Лада, чи чоловіча, чи жіноча іпостась, одночасно ми знаємо, що наші пращури говорили про лад в сім'ї. Тобто ці боги, ці божества, вони не тільки були якби покровителями шлюбу, того, щоб в сім'ї був лад, щоб в сім'ї народились діти, щоб було взаєморозуміння, щоб була любов. Ці божества, вони дійсно дуже часто застосовувалися в різних обрядах заклики до цих божеств, і, відповідно, ми, наприклад, знаємо такий оберіг для сім'ї, як зірка лади або ладинець. Тобто це такі потужні обереги, які використовували і вишивали в символіці, щоб сім'я була максимально гармонійна. Здавна в Україні існували різні форми шлюбу, наприклад, викрадення дівчат і потім одруження з ними, шлюб-купівля, коли конкретно приходили і купували собі наречену, тобто могли дозволити люди, які мали гроші. Договірне весілля, коли домовлялися про певні умови. Матріархальний шлюб – це сватання дівчини до хлопця, про що ми вже сьогодні говорили. І тому, можливо, в нашій культурі є оце відчуття матріархату. Сватання через сваху. Ми думали, що це тільки в східних культурах. Ні. Ще декілька десятків років тому в селах сватались через свах. Тобто були жінки, які добре зналися на різних якостях, властивостях, різних особливостях дівчат і чоловіків, тобто чоловіків і жінок, які хотіли створити сім'ї, і через таких свах якби об'єднували сім'ї. І ще один був вид такого шлюбу в Україні, як звільнення шлюбу. Коли до шлюбу йшов чоловік, то його звільняли від смертної кари. Так. Тобто вважалося, що якщо він якби щось нашкодив, десь порушив закон, і якщо він візьме шлюб, то на нього вплине рід, сім'я, жінка, і йому шлюб вдавалося замість, скажімо, смертної кари. Ну, міркуйте, наскільки це такі поняття в нашій стародавній культурі були об'єднані. Щаслива сім'я – це завжди дім, в якому багато сміху, веселощі, де є взаєморозуміння, де є посмішки не тільки дітей, але й чоловіка і дружини. І про сім'ю народ складає багато різних прислів'їв, приказок, і в цьому і розповсюджується мудрість нашого українського народу. Тож послухайте деякі прислів'я про сім'ю, і нехай вони вас надихнуть, можливо, щось запам'ятаєте, занотуєте і зможете застосовувати у своєму спілкуванні.
В сім'ї і каша густіша. Тобто, коли разом, то все більш якісно у нас виходить. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Скрізь добре, а вдома краще. Вся сім'я разом, так і душа на місці. Де мир та лад, там і Божа благодать. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Діти батькам не судді. У нашого Омелька невелика сімейка, тільки він та вона, та старий та стара, тільки Сидір та Нестірко, та діток шестірко, та батько та мати, та їхні три брати. Ось так вважали наші предки, що сім'я – це дуже велика купка родичів. Дім зігріває не піч, а любов і злагода. Дружна сім'я не знає печалі. Земля без води мертва, людина без сім'ї – пустоцвіт. Який брат, така й сестра. Як немає сім'ї, то і дому нема. Не буде добра, коли в сім'ї ворожнеча. Батька з матір'ю шанувати, горя не знати. Батьки працьовиті і діти не ледачі. Свій будинок не чужий, з нього не підеш. Сім'ї, де допомагають один одному, біди не страшні. Сім'я без дітей, що квітка без запаху. Сім'я – опора щастя. Сім'я вкупі – не страшна хмара. Сім'я дає людині путівку в життя. Сім'я міцна ладом. Друзі, сьогодні ми з вами трохи розібрали різні шлюбні обряди маленькими фрагментами, тому що я планую далі розбирати окремі обряди по символізму. Якщо вам цікаво, то обов'язково напишіть мені це в коментарях. Якщо ви хочете задати мені своє запитання як сімейному психологу і отримати відповідь, завітайте до мене в телеграм-канал «Українська душа. Віддзеркалення традицій». Там є форма для запитань, і я на всі запитання стосовно українських традицій, обрядів і стосовно сімейних стосунків обов'язково дам вам аудіовідповідь.
А сьогодні хочу побажати нам всім з вами обов'язково щасливої долі, повернення незалежності і волі і якнайшвидшої перемоги. Єднаймось, українці, бережемо себе і свої сім'ї. До зустрічі!